Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Друзі, що ж ми робимо взагалі? Ну, ми, ми взагалі розуміємо, що в нас відбувається? Я шокований цією постановою. Ми пропонуємо включити представників О П З Ж в ключові парламентські комітети? Це після двадцять четвертого лютого? Ні, ну в нас є якесь розуміння? Ми там гауляйтерів невдавшихся, тому що до їхніх областей не дійшли, включаємо в ключові парламентські комітети? Так давайте не зупинятися, давайте Балицького включимо в комітет по ТЕК, давайте включимо Медведчука в комітет по зовнішніх справах. Він же в нас зараз ззовні, займається там якимись справами. Так давайте його офіційно включимо, може, дамо посаду Медведчуку. Ну чого зупинятися? Ну це ж якийсь абсурд. Ми кажемо, кожне засідання Ради починаємо з того, що в нас загинули, хвилина мовчання, слава Україні! І в цей же час залишаємо «руський мір» в українському парламенті і ще й посади їм даємо. Ви будете за це голосувати? Ну як це можна пояснити людям? Поясніть мені. В Верховній Раді України лежить проект постанови, підписаний мною, Володимиром Ар'євим, Софією Фединою і вашим колегою, «Слугою народу» Дундою, який передбачає вигнати з О П З Ж з Верховної Ради. Є всі підстави, вони писали заяви про вихід з фракції О П З Ж. Це пряма підстава позбавити їх мандатів. Замість того, щоб відправити їх, ви цій п'ятій колоні даєте посади. Що ви ще їм дасте? Ви говорите, що в нас неконструктивна співпраця. Ну це ж божевілля своїми руками агентів московських розставляти, давати їм інформацію і посади. Я не знаю, ми дійшли до краю. Друзі, схаменіться прямо зараз, не робіть дурню. Ви нарешті-решт прийміть відповідальне рішення. Тут теж є фронт всередині, і зрадникам не місце в українському парламенті.